Всім привіт! Сьогодні я наважилася зробити складний для себе крок, чесно. Я наважилася схуднути у, вважайте, прямому ефірі. Я хочу показати все, що я буду робити для цього, весь процес. Чому? Тому що з того часу, як почалася війна, а це вже 1,5 роки на сьогоднішній день, я набрала близько 7 кілограм, це ми перевіримо, я буду зважуватись. І я не можу ніяк взяти себе в руки. Декілька разів я починала, бралась за себе, але знову поверталося все назад. За цей час я придбала декілька курсів з приводу правильного харчування. Я <laughs> профукала декілька місяців, тобто я оплачувала абонементи для того, щоб ходити в спортзал, і я туди не ходила. Потім я намагалася вести харчовий щоденник. Іноді ставало краще, щось відновлювалося, але по факту результатів нема. На стресі я завжди заїдаю, переїдаю. І те тіло, яке я мала до війни, це просто величезна різниця. І для мене, звичайно, це трагедія, тому що я мала енергійне тіло, я відчувала легкість, я відчувала, що моє тіло гнучке, сексуальне, привабливе. А зараз я відчуваю важкість, енергії набагато менше, є така постійна якась сонливість. І, знаєте, я помітила, що коли я от нещодавно їздила з дітьми в магазин по шмотки, я не захотіла собі нічого купувати. Я не захотіла навіть іти міряти. Да, я не товста, я абсолютно нормальна, з позиції того, що я не товста. Але оці 7 кілограм до і після, вони мені сильно заважають. Тому я вирішила зробити з цього реаліті до результату. Тобто я планую звітуватися вам щотижня, що я робила, що відчувала і які результати. Для того, щоб самій собі зробити такий копняк під зад, для того, щоб просто нарешті дійти до результату. Ну і втримати його, звичайно. Тому що, я вірю, що підтримка дуже важлива. Я є ведучою майстермайндів жіночих, і якраз я дуже добре знаю, наскільки це важливо мати підтримуюче середовище і наскільки легше таким, як я, коли даєш публічну обіцянку, її дотримуватись. Фу, чесно скажу, для мене це Ну, це супервідвертий момент, тобто я вас впущу у своє приватне життя, і я сподіваюся, що це допоможе іншим дівчатам, які так само, як я, на стресі після початку війни заїдали, заїдали, заїдали і тепер мають те, що мають. Сподіваюся, що я зможу надихнути когось теж встати на цей шлях і дійти туди, де буде набагато краще. Ну що, поїхали!
Звичайно, починаю з зважування, і тут мама мія 65,5 кг. Щоб ви розуміли, раніше я важила десь 58-59 до війни. Далі треба поміряти об'єми. Талія 76, десь на 7-6 см більше, ніж була. Ще хочу заміряти животик, тому що саме в цьому місці є проблема. Тут у нас 89 сантиметрів. Ну і, звичайно ж, стегна. Стегна 106 сантиметрів. Час видихати. Чесно вам скажу, супер засмутилася, давно не важилась, не мірялась. Тому треба сісти, заспокоїтись, зібратись з думками і налаштуватись. Роблю собі імбирний чай з лимоном, без цукру. <laughs> Отже, з чого хочу почати? Хочу чітко зрозуміти свою ціль, зрозуміти свою мотивацію, який результат я хочу отримати, і почати це прописувати. Для цього у мене є прекрасний інструмент, планер, який, я сподіваюся, мені допоможе дійти до кінця. Дуже прошу вас мене підтримати, <laughs> тому що, чесно, на душі не супер легко. Переходжу до планування, ставлю цілі, вписую їх, і моя найперша ціль, звичайно ж, схуднення. Друга ціль – схуднення у легкості, у балансі, без знущання над собою. І хочеться відчувати при цьому себе легкою, здоровою, енергійною. Для цього прописую план на тиждень, прям конкретні кроки.
Отже, коли ставляться цілі, потрібно пам'ятати про те, що ціль має бути конкретною, ціль має бути вимірюваною і ціль має бути реалістичною. Про це я пишу у своєму планері, от він переді мною. І, відповідно, це дуже допомагає поставити адекватну ціль. Щодо моєї цілі, я хочу важити конкретно в цифрах, да, про вимірюваність. Я хочу важити не більше 60 кілограм, краще менше. Я хочу відчувати легкість.
Я хочу подолати емоційну залежність від їжі, тому що зараз, я чітко розумію, що то є заїдання стресу і це не є добре. Я хочу, щоб досягнення цієї цілі було... Мені не треба, знаєте, там за місяць скинути 5 кілограмів. Ні, я хочу спокійно, потрошки, але так, щоб це було не в стані дефіциту, коли ти такий весь дієтичний і постійно страждаєш, коли хтось інший щось з'їсть, а ти ні. Ні, я хочу, щоб це було, знаєте, максимально екологічно до моєї психіки, до мого тіла, щоб завдяки правильному збалансованому харчуванню це пройшло максимально м'яко. Тому отак я собі це бачу і сподіваюся, що за 2-3 місяці я зможу цього досягнути. Я буду використовувати планер, вона зможе. Хто ще не знає, я є його автором. Він створений не тільки для того, щоб досягати ціль там, схуднення, наприклад, для будь-яких цілей він створений, але я хочу ним скористатися на даному етапі саме для цього, щоб досягти цієї цілі. І я буду щодня планувати свій день, я буду планувати свій тиждень, я буду рефлексувати, аналізувати, як пройшов тиждень, що вдалося, що ні, які результати вдалося отримати, і буду з вами щиро ділитися. Якщо буде щось не виходити, буду чесно казати, що, друзі, сьогодні зжерла шоколадку. Хочу, щоб це було по-справжньому, і хочу, щоб це мене змотивувало дійти до кінця, нарешті, повернутися у своє тіло, у своє найкраще тіло, у свою найкращу версію себе, фізично, так? І хочу нарешті із задоволенням обрати собі якийсь новий гардероб. Дуже хочеться чогось такого сексі-пексі. Але зараз не подобається я собі в якихось нових шмотках. Мене це засмучує, і я не хочу витрачати гроші на це, тому пропоную пройти цей шлях разом. Поділіться і ви своєю ситуацією, що у вас, якщо ситуація така сама, що за час війни набрані кілограми, давайте робити це разом.
Ну і не хочу одягати рожеві окуляри, хочу чесно подивитися в очі ризикам.
Я, по-перше, мама двох дітей, яка знаходиться за кордоном. Тобто це означає, що мені потрібно менеджерити повністю життя діток, своє життя, тобто все на мені, всі побутові справи, приготування їжі, прасування, прибирання. Ще у нас є собака. Також я маю декілька проєктів.
Є коучем, працюю з українськими жінками за кордоном, не тільки за кордоном, тобто це і офлайн, і онлайн. Також я веду соцмережі як маркетолог однієї бельгійської міжнародної компанії. От. Ну і, звичайно, Благодім. Ніхто не відміняв. Я є засновницею благодійного центру «Благодім», який знаходиться в місті Ірпінь. Отут десь буде посилання, можете перейти подивитись, що воно таке. От. І, звичайно, це теж займає шалену кількість часу. І, відповідно, потрібно дуже гарно планувати свій час, планувати ті результати, які я хочу досягнути, планувати ці всі кроки, да, як я до цього дійду, і, відповідно, мати фокус уваги на це, тому що якщо не балансувати, можна просто кукушечкою поїхати. Я не буду робити, знаєте, все й одразу. Я хочу поступово, по тижнях, потрошку, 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 потрошку додати собі, ускладнювати собі задачу, але поступово звикаючи тиждень за тижнем. Тобто, перше, це трьохразове харчування без перекусів. Для мене це супер виклик. Ну і друге, я хочу зробити так, щоб це трьохразове харчування було збалансованим. Якщо, знову ж таки, хтось з вас не зіштовхувався ще з цим, як балансувати між вуглеводами, між білками та жирами, і це все ще й вписувати в адекватний калораж, да, то можете перейти за посиланням і подивитись відео дієтолога, у якої я довгий час була клієнткою. Тобто я знаю все, як правильно робити. Я знаю, я навчалась цьому. І, відповідно, просто треба робити. Просто треба брати і втілювати у життя. От. Буду пробувати пити більше води, з цим у мене проблема, але я не впевнена, що це буде прямо в перший тиждень. Буду пробувати якось фізичну активність свою покращувати. Також не впевнена, що це буде в перший тиждень. Ну і для того, щоб виконати цю історію з трьохразовим харчуванням, я почну вести харчовий щоденник. Він у мене у спеціальному додатку. Додаток рекламувати не буду.
Просто він у мене є, він мені подобається, тобто це там, де я можу вписувати, що я з'їла. Ну і відповідно я зможу зорієнтуватися, скільки там у мене вийшло калорій за день і яка кількість в процентному відношенні білків, жирів і вуглеводів. Для мене потрібно для схуднення в день їсти десь 1500 калорій. Для того, щоб всього цього досягти, звичайно, мені потрібно фіксувати, планувати. Для цього у мене, слава Богу, є планер. Тобто я планую прямо от щодня писати свій план, що і як. Тобто я буду прям записувати, да? Таким чином, потім в кінці тижня я зможу відкрити, прогорнути, згадати, що було за день. От. І таким чином я зможу з вами поділитися своїми відчуттями і зможу простежити, да, як у мене рухається цей процес. Потім я вам покажу, як я це роблю. Ну і, звичайно, це план на тиждень. Для тих, хто, наприклад, не має планеру, можна придбати курс, вона зможе і, відповідно, отримати в електронній версії планер, друкувати його собі. Тобто я інколи так теж роблю, це теж дуже зручно. Чесно, хвилююсь. Знаєте, хвилююсь. Чому? Тому що я не впевнена, що я не зірвусь. І я планую прям чим пошвидше викласти відео для того, щоб це було моєю публічною обіцянкою. Ну, тобто, якщо вже відео виклав, то якби вже не відмажешся, да? Ну, або доведеться визнати, що я програла, а це не моя історія. Тому, будь ласка, підтримуйте мене, я чесно переживаю, сподіваюся, що все вийде. От, і дякую, що ви зі мною.